Дехто з тих, у кого голова ще трохи працює, навіть якщо вони проживають на Московії, вони вже розуміють, що вся ця так звана СВО йде зовсім не по плану, хоч би що там не казали по телевізору. І що фактично вся ця СВО вже давно перейшла межу окупності будь-якої. Далі самі збитки. Але таких розумників там небагато, і ті, що є, переважно бояться розтуляти рота. Тому подібні тексти не часто почуєш з того боку. Тож послухайте цей песимістичний допис великого прихильника руського міра, колишнього одесита Ігаря Дімітрієва. Цей діяч був у тій самій пресловутій проросійській партії «Родіна» під керівництвом Маркова. Потім він в 2014 році втік в Крим, тепер проживає десь там на болотах в Москві. І от що він пише. Поступово зникає навіть пам'ять про ту коротку ейфорію, яка супроводжувала введення сил ОДКБ до Казахстану в січні 22-го року. Тоді здавалося, що Росія – гарант стабільності, арбітр, центр сили. Зараз від цього відчуття не залишилося нічого. Казахстан впевнено йде своїм шляхом, формує власну безпекову стратегію, підписав план військової співпраці з Британією, і це включає підготовку офіцерів у британських військових академіях. Будує з сінгапурськими партнерами завод з виробництва боєприпасів калібру 155 по стандарту НАТО. Запроваджує систему територіального резерву за західними зразками, і все це у парадигмі, де Росіюшка розглядається не як союзник, а як потенційна загроза. Азербайджан остаточно ліквідував вірменський Арцах без огляду на ОДКБ та із загиблими російськими миротворцями. А після збитого літака в грудні 24-го року публічно зажадав від Москви вибачень, компенсацій, закрив офіси російських державних структур. Алієв грає відкрито, нарощує співпрацю з Україною, постачає гуманітарну допомогу, уникає навіть формального нейтралітету. Вірменія, в минулому основний союзник у Закавказзі, фактично залишила російську орбіту. Пашинян неодноразово заявляв про вихід із ОДКБ, країна відкликала постпреда в організації, закрила російські пропагандистські канали. Узбекистан ігнорує ОДКБ з 2012 року, натомість активно розвиває партнерства з Європою через саміти та секторальні угоди. Минулого року спостерігалося напруження між Москвою і Ташкентом у зв'язку із замахом на одного з держчиновників і чеченським слідом. Замість нейтральної Фінляндії тепер 1300 кілометрів кордону із НАТО. Швеція, яка зберігала нейтралітет навіть в роки Другої світової війни, бере участь у натовських військових навчаннях, постачає зброю Україні. Уся північ Європи перебудовує збройні сили під спільні дії в Арктиці та Балтиці.
Уся Європа перетворюється на єдину антиросійську коаліцію. Німеччина переорієнтовує виробничі потужності на військові замовлення. Оборонні витрати Європейського Союзу рухаються до 5% від ВВП. Вперше виник єдиний європейський оборонний бюджет. Сирія, яка нещодавно відігравала роль вітрини російського геополітичного впливу, тепер майданчик для масової кари проросійських елементів. А російські бази в Сирії – найвразливіше місце африканського впливу. За 3 роки радикально змінилася безпекова архітектура в Євразії. Росія більше не регіональний лідер, не політичний центр, не гарант стабільності. Геополітична вага не просто зменшується, вона обнулюється. Фактично весь зовнішньополітичний масштаб Росії сьогодні – це тактичні бої у Донецькій та Сумській областях. Те, що замислювалося як швидка зміна режиму, перетворилося на затяжну м'ясорубку, яка пожирає геополітичний капітал країни. Уся військова машина зосереджена на штурмах українських сіл, усі ресурси вичавлюються заради фронту, який майже не рухається. Куди все котиться, було зрозуміло ще 2022 року. Проте керівництво Російської Федерації з маніакальною завзятістю довбало в українську оборону. Мабуть, у Кремлі вірять, що якщо вдасться зруйнувати Україну, то всі проблеми самі собою розчиняться та повернеться 2021 рік. Хоча на той час, коли Україна впаде, якщо вона взагалі впаде, світ навколо буде зовсім інший. Так, ми ще не торкнулися питання санкцій, втрати ринків, тотальної залежності від Китаю, що отримує Росія натомість. Компліменти неадекватного американського президента та візити африканських вождів. А, ну ще регулярні дзвінки та візити світових лідерів із пропозицією зав'язувати. Такі тектонічні зрушення незворотні. І сам цей факт говорить, що геополітична спецоперація призвела до прямо протилежного результату. Від каналу «Самий сік». І що цікаво, Ігор Дмитрієв правий майже у всьому. І не даремно він такий збентежений і невдоволений. Він розуміє, що така війна нафіг не потрібна, і що ця ціна цієї війни для Ерефії, вона не варта цих результатів. Він це розуміє, але йому нема куди подітися з кремлівського підводного човна, який сів на мілину в степах України. Йому тепер жити там на болотах до кінця життя, і навряд чи про це мріяв зрадник України. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!